Мамулечка, я тебя так люблю сильно сильно.
Це ми так віталися зранку з нею. Це був січень, четвертого січня. Е, два- До двадцять четвертого лютого я несла службу в місті Кривий Ріг, у Академія патруль... управління патрульної поліції. Несла службу там. Він знаходить, е, знаходився в місті Харків, ніс службу в, у частині В Ч нуль вісім дев'яносто один по двадцять четверте лютого. Він пішов в С З Ч зі зброєю в руках. Самовільне залишення частини. Роки три вже стосунків між нами не було. Дитина наша спільна знаходилась з його батьками в С М Т Борова Харківської області. Е, е, ну, ходила до школи, навчалася там також. Е, перші три класи вона б- знаходилась там. Інколи дзвонив його батько, ще там окупованої території не було, там ще були наші війська. Ну, якби зв'язок був, що да, все нормально, все хорошо, живі, здорові, ну, в такому плані. Була неоднократна розмова з мого боку е, з його батьком, е, з- тобто з Машиним дідусем, щоб е, він вивіз мені хоча б на півдороги. На що я у відповідь почула один бруд в свій бік, що ти зовсім там ненормальна, ти що не бачиш, що тут обстріли. І, ну, якби, як-то так. З часом я почула те, що він е, все-таки залишився біля батьків е, з першого дня війни, двадцять четвертого лютого, і згодом вони почали співпрацювати зі стороною Р Ф. Це зі слів мешканців. В квітні десь окупована територія сталася там. Вони виїхали до міста Куп'янськ, там була, е, там був зв'язок, і е, батько його дав е, з нею поговорити. Спілкування за цей період часу в нас не було до десятого вересня. десятого вересня вийшов на зв'язок колишній чоловік з її номера телефону. Тобто в месенджері я побачила, що дзвонить донечка. Е, Взявши трубку, я почула його голос, і він повідомив те, що вони виїхали з Борової, те, що там прийшли наші Збройні Сили України, громили, бомбили, тобі на неї все равно, на доньку. Ну, якби знову один бруд в мій бік. І коли я неодноразово повторювала йому: дай поговорити з донькою, е, він с- е, Два рази він мені дав поговорити, і тільки на громкій зв'язі і повідомив те, що якщо будеш питати, де ми знаходимося, місце знаходження їхньої, що в доньки, ти розмовляла з нею, з нею останнього разу. Ну, тобто, щоб я не питала навіть. Переписка була дійсно після десятого вересня вже з номера плюс сім. Я пішла в правоохоронні органи, написала заяву про зникнення дитини, про вивезення дитини одного із батьків незаконним шляхом, на що відповіді я не почула. Ну, тобто по цей час. Крім поліції, зверталася в місцеві чати, на що було мені три відповіді. Одні писали, що вони виїхали в сторону Сватова на тимчасово окуповану територію. Інші писали, що вони в Старобільську Луганської області, також тимчасово окупована територія. А треті писали, що вони виїхали до Воронежської області. Це було надіслано десятого вересня, і якби по площі я узнавала у знайомих, опять же, так і коли мені прийшло це фото, дивилися і казали, що це як начебто Сватово, площа на Сватово.
Це на цій фотографії?
На фото знаходиться колишній чоловік, наша спільна донька та його нова дружина. Було звернення з мого боку на портал «Діти війни» Луганської області. Ну, там вже відкрили кримінальне провадження про зникнення дитини. Ну, тобто ми і наразі спілкуємося і якби обмінюємося інформацією. Це речі, які купляла для Марійки. А цей блокнот вона мені особисто дарувала на Новий рік. Ну, чекаю. І маю надію, те, що вона повернеться. Те, що це питання лише часу.